Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро. Продовжуємо далі розглядати питання глядачів. Зупинилась я на Херсоні. Подивіться це відео, кому цікаво. Далі продовжуємо. Так, Херсон дивилися, а от Маріуполь не подивилися. Ніхто не дивиться, і це дуже боляче. Маріуполь – це дуже складна тема, там дуже важка енергетика. Давайте подивимось. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яка вірогідність, що Маріуполь повернеться до складу України? Таро-прогноз для Маріуполя. Яка вірогідність повернення Маріуполя під український прапор не тільки де юре, але й де факто? Вірогідність звільнення Маріуполя. Двійка жезлів, туди вже дивляться. Плани такі, звісно, є. Ніхто Маріуполь не покидає. Дивіться, є. Ой, мабуть, даже не хочу вам все показувати карти, щоб бачили. Шістка пентаклів, королева мечів, паж мечів. Як варіант, сюди будуть ходити, звісно, наші Д Р Г, вкладаються ресурси для того, щоб максимально знищувати окупантів там. Але ось конкретно звільнення, на жаль, мені тут не показує. В той же час будуть там знищуватися всі, хто при владі. Ось ця окупаційна влада Маріуполя, начувайтеся, тому що вас ждуть сюрпризи. Більше нічого говорити не буду, щоб не допомагати окупантам. Так. Незрозуміло, хто і для чого зламав реєстри. Для чого зламали реєстри? Яка основна ціль була для того, щоб вийшли з ладу реєстри в Україні? Основна ціль. Шістка жезлів. По-перше, показати свою силу ми можемо. Десятка жезлів – створити проблеми. Туз мечів в юридичній сфері. Четвірка пентаклів, перш за все, в сфері нерухомості. Створити хаос і незрозумілу ситуацію в сфері нерухомості. Шістка жезлів – це все-таки ось таке самоствердження. Ось ми також можемо вам сильно напакостити. Я все ж таки думаю, що це Росія. Хоча розглядають і такі варіанти, що це не тільки Росії було вигідно, але якщо ось тут так в цілому взяти, то тут створити жахливу, важку, критичну ситуацію в юридичній сфері і, перш за все, саме в сфері, що стосується державного майна, в сфері приватної власності. Це все карта нерухомості. Тому бажаю всім, коли налагодять реєстри, зайти на сайт Мін'юсту, перевірити, чи все в порядку з вашими витягами з реєстру про нерухоме майно, тобто державний реєстр прав на нерухоме майно, перевірте, чи нічого там не сталося жахливого. Сподіваюся, у моїх глядачів все буде добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Так. Чому одна екстрасенс сказала, що в Одесі буде блокада? Про яку блокаду йде мова? У мене є таропрогноз на каналі для Одеси. Подивіться, кому цікаво, що значить блокада, не знаю. Зараз побачимо, чи буде так. Зокрема, я також робила прогноз для півдня України і говорила, що там буде екологічна катастрофа. На жаль, це підтверджується після затоплення російських танкерів. Дуже багато є вже смертей птахів, дельфінів, руйнується екосистема Чорного моря, тобто це справжній екоцид. Екологічна катастрофа, на жаль, цей прогноз підтвердився. І вже, як кажуть, ця нафта, що вилилась з танкерів, цей мазут, вже доходить до берегів Одеси та Миколаєва. Дивимось, чи буде блокада Одеси дві тисячі двадцять п'ятий рік. десять кубків, королева жезлів, повішений та зірка. Якщо взяти ось так в цілому, то йде загострення ситуації щодо обстрілів в Одесі. Зокрема, дійсно може статися якась ситуація, що в Одесі буде досить таки складно. Що це буде, треба розглядати окремо. По-перше, повішений зірка – це може бути якесь хімічне отруєння, якесь, якась така ситуація, що призведе до захворювання людей і навіть летальних випадків. Тут також показує якийсь дуже сильний удар королева жезлів, що призведе до багатьох смертей. Якщо взяти зірка повішений, це знову якось це був удар по собору в Одесі, можуть знову по якійсь церкві сильно вдарити і буде багато там жертв. Я так розумію, що це може бути на якесь свято, наприклад, яке там буде найближче свято, напишіть в коментарях. Це може бути в лютому, зокрема, це також може бути дванадцятого-сімнадцятого числа як варіант, і десятого. Дуже сильна Загроза для саме житлових будинків. Можуть бути, на жаль, влучання в дві тисячі двадцять п'ятому році, багато влучань в житлові будинки під загрозою сім'ї. І ще ось тут десятка кубків маг. На жаль, в самому, в самому місті дуже багато людей, які працюють на Росію та наводять, здають позиції наших військових, здають об'єкти, по яким треба вдарити. Якщо взяти, чи буде тут блокада, я б не сказала, що зовсім щось з Одесою таке критичне, що прям блокада, але якась ситуація, яка на деякий час паралізує Одесу, може бути. І якщо брати по зірці, можливо, це ситуація із саме комунікаціями. Коли вдарять морози, Росія вдарить по теплопостачанню, газопостачанню, водогону, ось щось таку пакость зробить, щоб Одеса сиділа без світла, без води. Ось в такому плані хіба що може бути блокада. Якоїсь окупації, я вам вже говорила, мені на Одесу не показувало. І сподіваюся, що так і буде. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Подивіться, будь ласка, місто Каховка. Місто Каховка. Дивимось. Лівий берег Херсонщини. Місто Каховка. дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є якась така серйозна критична ситуація? Місто Каховка. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре. Сонце. Було б добре, якби сонце не показувало на війну великий вибух. Шістка кубків, десятка кубків, двійка мечів. Блокування людей. Те, що було пов'язано зі втратою цивільного населення, трійка мечів. Ну, ось тут дуже якась серйозна ситуація, що росіяни можуть повторити якийсь такий, зробити знову або великий вибух, або щось таке, що дуже за собою тягне багато людських жертв. Я постараюсь додатково ще розглянути окремо лівий берег. Якщо тут взяти в цілому, то тут Показує, що те, що було, те може повторитися. Все, що потрібно для життя комфортного, немає. Далі шістка кубків, десятка кубків з двійкою мечів – це якесь блокування людських життів, їх будинків та таке інше. Можливо, там будуть людей виселяти або відбирати майно, ось в такому щось плані може бути. Плюс трійка мечів, на жаль, це досить таки серйозна карта саме ударів, обстрілів, зокрема, це на лінії зіткнення, тому очевидно, що там багато прильотів. Далі дивимось. А можете подивитися Львів по обстрілам, чи є небезпека? Передивляюсь вас в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. На великий жаль, закінчення війни немає. Дякую Господу за мир в Україні, врожай та перемоги Україні. Так, на жаль, підтвердився мій прогноз, що в дві тисячі двадцять четвертому році не буде кінця війни. Кому цікаво, подивіться це відео. Велика книга передбачення, і подивіться, що я вам там говорила. Місто Львів, найближчий місяць. Давайте подивимось місто Львів найближчий місяць. Чи є загроза обстрілів? Сьогодні тринадцяте січня. Туз пентаклів, сімка жезлів, король мечів, десятка е, е, пентаклів. Сімка жезлів буде працювати П П О, король мечів, десятка пентаклів, удари по житлових будинках і також е, по транспортних шляхах, де постачається зброя, туз пентаклів. Не критична ситуація, а я сподіваюся, моїх глядачів все буде добре, але може тут бути удари по житлових будинках і не виключаю, інфраструктура, десятка пентаклів також може це означати. І газосховища, вірогідно, можуть обстрілюватися. Так, добре, далі дивимось. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Людмилочка, подивіться, будь ласка, захід України, Івано-Франківську область. Івано-Франківська область. Дивимось Івано-Франківщину на найближчий місяць. Івано-Франківщина. Вісім кубків, паж мечів, дрони, п'ятірка жезлів, ракетні удари, повішений і зірка. Івано-Франківщина ситуація гірша, ніж у Львові. Тут можуть обстрілюватись, дуже сильні обстріли дронами, будуть людські жертви в нічний час, може бути удар в районі Там, де вокзали, де залізничні вокзали, автовокзали, ось таке, автобусні станції, дуже велика загроза. Дуже велика загроза також обстрілів саме храмів, церков, соборів, не знаю, найближчим часом може бути таке, в принципі, зараз тринадцяте січня, якщо брати, то водохреща наближається. Я думаю, що буде знову ж таки масований удар близько дев'ятнадцятого січня, коли росіяни покажуть знову себе ось цими нелюдами. Тому, тому будьте досить таки обережні. І велика загроза саме ось сімнадцяте число, я думаю. Так, дивимось далі. Людмилочка, чекала вашого етеру. Дякую за вашу працю. Дуже прошу вас подивитися, що чекає людей, які приїхали, які виїхали з України у найближчому майбутньому до Канади. Отава, Торонто, дякую. Так, Канаду треба розглядати окремо. Там Трамп погрозився, що зробить її п'ятдесят першим штатом. Давайте подивимося, чи є якась загроза для українців, які виїхали в Канаду. Оттава, Торонто, загрози для українців. Вежа. Вежа, щось може таке статися неочікуване, хіба що це, можливо, якийсь катаклізм. Так. Вежа закохані. Вежа закохані може переглядатися якісь домовленості, якесь партнерство, тобто якісь документи можуть змінюватись. Дуже буде важко поновити, вірогідно, як це правильно називається, за кордоном пармесу, чи як це воно правильно, ось ці документи. Якось буде складно. Прям зовсім такого критичного я б не сказала, але важко саме з, саме з цими заявами Трампа люди також переживають. Важко оплачувати житло, можливо, якось там піднімуться комунальні послуги, оплата житла, ось в такому плані. Далі, якщо ось тут взяти вежа, ну щось таке неочікуване з десяткою жезлів і загроза для будинків. Може, це землетрус, але треба розглядати додатково. Я коли буду Канаду розглядати, то розгляну. Давайте подивимося найближчі місяці, чи піде Трамп війною на Канаду.
Що покаже розклад? Шут, сімка кубків, шістка мечів і сонце. Ні, тут на Канаду маловірогідно, що підуть війною. Це ось такий туман, вже ніхто там не згадує, що там Трамп обіцяв перед виборами. І таке, я б не сказала, тут ні. Але є якийсь виїзд людей, рух, щось, можливо, якісь делегації будуть, ось таке щось буде. Але ось це питання, яке Трамп нагнітає, що піде війною на Канаду, воно буде прояснятися, і потім, я думаю, що зрозуміють, що це якісь, ну, такі дурачество Трампа. Я думаю, що все налагодиться і буде добре, тому що карт війни тут не випало, але будемо додатково ще розглядати після інавгурації Трампа, коли буде він все-таки вже в статусі президента, і, можливо, він і нові заяви буде давати, і інші в нього будуть думки. Добре, давайте розглянемо ще одне якесь питання. Просимо розклад на окуповану Запорізьку область. Запорізька область. Я вірю в те, що і Запорізька область, і Херсонська будуть звільнені. На жаль, карти Таро не вказують на точні сроки, а лише показують вірогідність розвитку подій. Давайте подивимось. Запорізька область. Чи є ось там якісь такі критичні загрози? Запорізька область. Ой, тут диявол, окупація, паж мечів, колісниця, шістка кубків. Людей будуть дуже тероризувати, хто куди виїздить, в кого які зв'язки є з українською владою, українськими військовими. Дуже-дуже сильно великі перевірки, і людей просто можуть по дияволу, трійка мечів катувати. Дуже багато може бути випадків, що знищуються люди, які співпрацюють з Україною, тому будьте максимально обережні. Далі, тут, звісно, є щось пов'язано із залізницею, вірогідно, але не будемо в це прям лізти, плани нашого військового керівництва не треба озвучувати. Звільнення, на жаль, поки що тут не показує, але Д Р Г наші будуть працювати і, можливо, найближчими місяцями ми почуємо знову ж таки інформацію, як підсмажили якогось колаборанта, який співпрацює з окупантами. Тобто ось ця окупаційна влада, готуйте собі заповіти, тому що, тому що недовго вам залишилося жити та панувати.
Ось такий був розклад. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. В наступних випусках буду розглядати далі ваші запитання. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.